Один із останніх наших проєктів, типовий проєкт, має загальну площу 191 метр. І мені в коментарях почали писати, що це дурь, ніхто купувати не буде, ніхто не буде будувати цей будинок. І взагалі не треба будувати великий, тому що діти виростають і покидають родинне гніздишко. Я згоден з вами, друзі, абсолютно згодний. Ми з Галиною багатодітна родина. У нас доньки від 22 до 30 років. 26 років з нами жила мама, поки її з нами не стало. Ми жили всією родиною разом. І я підтримую вас. Це була дійсно дурь, тому що мої діти, вони могли би жити десь там, не знаю, під парканом, в палатці ці 20-25 років. Ну, спокійно могли би там жити. Да, їм би не довелося прибирати в своїх кімнатах, як вони це робили. Їм не довелось би прибирати загальний коридор, санвузли, ванною. Да, уявляєте, вони би жили десь там. І я підтримую вас, дійсно. Мама прожила з нами всі ці роки, 26 років. І це щасливі роки. Вона прожила разом з нами. Це була честь бути з нею. Але так, це була дурь. Їй би краще було дійсно поставити якусь хібару біля городу, щоб вона ближче до нього ходила, там копошилася, нікому не заважала, да і все. Я підтримую вас, друзі. Підтримую. Це була дійсна дурь. Це життя під відкос. Це життя.